Філенко Анна, Врадіївський будинок дитячої творчості, Василь Сухомлин, Тарасові рушники. Ще глупа ніч, півні співати зорю лиш другу почали. Тарас проснувсь, та задрімати вже більш думи не дали. Харитя снилась, по воду зібралась, вийшла за поріг. А він дививсь на стан, на вроду і надивитися не міг. І мріяв знов, як і в дорозі, от над Дніпром поставлю дім з дубів на липовій підлозі, а господиня буде в нім Харитя. Мрії, мрії, вернусь засватаю таки, бо так без щастя, без надії у самоті спливуть роки. Як душно, вже й жнива минають, а все не прохолодна ніч. І знову в думці виринають ласкаві очі, тиха річ. Підвівся, вийшов, ледь світає. Тарас прислухавсь, що за стук. Та це ж сердега не дрімає. Сусід Глафіри, ткач Кошук. Не кида і вночі верстату, усе працює удівець. За чорним тином чорна хата, віконці блима каганець. Демид Кошук застиг на збанку й очам повірити не зміг, як, повагавшися на ганку, Тарас ступив через поріг. Біг поміч, здравствуйте у хаті. З ткачем вітається Тарас. Спасибі, раді чим багаті. Оце ж таке багатство в нас. Лише верстата повна хата, а ще кочерги, рогачі, приблуда, кішка волохата і двійко діток на печі. Торік померла їхня мати. Чому ж не женитися знов? Спитав Тарас. Та як сказати, на світі є одна любов. А все ж заслав був за вдовою, на діток гляну, в серці щем. Так мовить, маю хліб з водою, а за ткачем і хліб з плачем. Отак купці мотають жили із нас, ремісників, ткачів, за хліба шмат доби не ділим. І вдень працюєм, і вночі, хай краще біг вкоротить віку, ніж жити так, як живемо, і двоголового шуліку вже замість півників вчимо. Зламала круто брови хмурі Тараса зморшка, наче рів. Ой, треба, треба грому бурі. І гряне буря на царів, на всіх панів, купців і дуків, змете їх геть народна лють.
Бо присмоктались, мов гадюки, і кров людську, як воду п'ють. Зате не лишиться і сліду, із гнівом вимовив Тарас. А потім лагідно Демиду: У мене справа є до вас. Оце надумав оженитись і власну хату збудувать, бо вже не сила волочитись і вік самому вікувать. Отож з безсоння та з безділля рішив до вас зайти таки, щоб на весілля новосілля замовить гарні рушники. А ви, я знаю, майстер гожий, в королевці рівні не знайти. На рушнику хай квітнуть рожі, барвінок стелиться крутий, і півень, щоб на нім недремний, нехай кричить, нехай горла, хай підіймає люд яремний на двоголового орла. Для вас зроблю усе, як треба, за вашу ласку і любов. Вже спалахнув шматочок неба. Півні зорю співали знов. Тарас карбованця на лаві поклав. Завдаток. Час вже йти. Кричали гуси десь на плавні, туман клубився золотий, і щось там жевріло в тумані. Демид Кошук не стримав сліз, коли Тараса на світанні помчав удаль козаний віз. З тих пір прийшли зима і літо, на другу зиму нагла вість. То не прийде допоки світу за рушниками жданий гість. Вони давно в ткача готові, не бавовняні, а ляні. І не шуліки двоголові на них, а півні вогняні. Ті рушники життя окраса не радують ткача митця, бо вже нема, нема Тараса, нема любимого співця.